Добрий день, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. І Юрко сьогодні буде пити пиво, напевно. Юрко, пити пиво не можна. Тому що він виставив пиво і, напевно, його буде пити сьогодні. Так. Викладаємо наші ножки, рульки вальтом і засипаємо овочами. Тих, що ми нарізали, бачите, я пересипала, багато їх вийшло. І заливаємо зверху пивом. Юрко хотів випити, але не дали йому випити пиво. Пиво має бути темне. Шумить. Час вже вийшов, витягуємо з духовки нашу рульку. Ти сама як рулька не стала. Ну що, приступаємо готувати рульку. Я маю такі дві по 2 кілограми. Ну, та трошки менша, та має кілограм 500 грам, ота рулька менша, а ця має 2 кілограми. Така м'ясиста вона, сала дуже мало є. Мені потрібно овочі такі, дві селерки маю, дві селери, морква. Ну, то можна було взяти дві великих морквини, у мене така морква в цьому році. Порей, цибуля порей і проста цибуля, часничок. Так, по приправах. Мені треба майоран, тим'ян, перець чорний, сіль, ну і пиво. Пиво, яким будемо заливати рульки для маринування. Пиво має бути темне. Пів літри пива. Нарізаємо всі овочі, що в нас є. Перше нарізаємо порей кільцями. Такими трошки грубшими кільцями. То, що з мого городу сьогодні купала. Примерз вже. Останній порей викопала. Порей вже порізала. Викидаю в миску, там, де будуть всі овочі. Я буду готувати маринад. Так. Є. Тепер буду різати цибулю. Я маю дві великі цибулі. Ріжу на 4 частини. Якщо цибуля маленька, то можна різати півкільцем. Я ріжу на 4 частини. У мене великі цибулі. Так, порізали. Скидаємо знову до миски. І буду різати селеру. У мене дві селери отаких. Ну, середні, можна сказати, невеликі. Так, я селеру розріжу на 3 частини і буду різати такими кусочками. То селера з нашого городу, що ми купали восени.
Маємо багато. Тепер ти, Юрку, її мусиш їсти. Він тепер в мене їсть ту селеру в різному вигляді. Я йому смажу її, мариную. Ми сьогодні овочі підготовлюємо. Ми сьогодні замаринуємо рульку. Вона має постояти ніч цілу. А завтра будемо продовжувати. Морквочку ріжемо кільцями. У мене морквочка така маленька, тут така дуже дрібненькі кільця виходять. Рулька сьогодні у нас по-баварськи. Саме смачніше готують німці її. Ми вже готували пару раз, дуже смачно виходить. Смак незабутній тої рульки. Їла би і їла би. Спробуйте, не пожалієте. Так, моркву я вже порізала. Зараз ще чесничок поріжу. Тих пару зубчиків. Він також має бути різаний. Ще один. Є. Так, тепер ми беремо все за часник я вже порізала. Ну, овочі всі вже порізані. Тепер будемо надрізати шкіру на нашій рульці. Для того, щоб нормально замаринувати її, щоб через шкіру пройшли всі спеції і наші овочі. Зі всіх сторін вже такі надрізи я поробила. Так, на кожну рульку, яку я понадрізала, беремо приблизно чайну ложку солі і посипаємо. Змазуємо, натираємо сіллю зі всіх сторін. В ті дирки, в ті прорізи, що є. І також чайну ложку перцю. Також натираємо. Гарненько масажуємо нашу рульку.
Я вже зробила масаж нашим рулькам. Одній і другій. Беру миску. Тепер на одну рульку я беру, там є 6 грам майорану. Висипаю і буду так само його обсипати тим майораном ту рульку. Гарно. Тут маю трошки забагато. І так само другу. А ще тим'янчиком присипати треба. Небагато вже. Чайна ложка піде на дві рульки. Тепер наступну промасажовану рульку я ложу до першої і буду присипати знову майоранком. Майоранку не жалійте. Смачно буде. Він дуже корисний. І тим'яном присипаю також. Зі всіх сторін. Так. Викладаємо наші ножки, рульки вальтом і засипаємо овочами. Ті, що ми нарізали, бачите, я пересипала, багато їх вийшло. Так, щоб і зверху, і знизу попали ті овочі. Так вони будуть стояти не менше 24 години. І заливаємо зверху пивом. Юрко хотів випити, але не дала йому випити пива. Пиво має бути темне. Щоб воно покрило наші рульки, щоб рульки наші маринувалися. Шумить. Час пробіжить дуже швидко, 24 години. Так, щоб вам не було сумно, переглядайте попередні наші відео і ставте нам вподобайки. Чекаємо! Продовжимо завтра. Доброго дня, друзі! Ми сьогодні продовжуємо готувати нашу рульку по-баварськи. Вже вона настоялася в нас, 24 години пройшло. Наша рулька вже в овочах і в пиві настоялася. Зараз я її буду витягувати звідси і обсмажувати. Ось така наша рулька з овочами і з пивом вийшла. Зараз я її буду обсмажувати на сковорідці. Наливаємо в сковорідку олію, я даю оливку на дно, і буду обсмажувати нашу рульку. Заодно включимо духовку, щоб вона прогрівалася.
Так, беру нашу рульку, повбираю з овочів, буду викладати на сковорідку. Я буду по одній, бо вони в мене великі і такої великої сковорідки немає. Буду обсмажувати з двох сторін. Я прикриваю кришкою, але не щільно, тому що трошки бризги йдуть, коли вона смажиться, коли рулька смажиться. Вона така вже, бачите, є. Трошки прирумянилася. Так, ще трішки потримаю. Потримаю до рум'яна, поки не підсмажиться. Мені мішається друга рулька, чуть-чуть добавлю олії. І буду ставити другу. Також смажити одним краєчком. Знімаю всі овочі. Так гарно замаринувалася. Пахне. Тут ще пива. Вона така велика. А тим часом я займуся овочами. Відділю овочі від пива. Відділяю овочі на друшлак, щоб стекла рідина. І буду смажити на олії оливковій. Одна ножка вже рум'яна. Звісно, брати. На дно кастрюльки даю трошки олії оливкової і буду висипати і смажувати овочі.
Зараз я трошки підсолю овочі. Вони не досолені, приблизно дам чайну ложку ще солі. Перець дам також ще. Пів чайної ложечки перцю ще додам. Перемішаю. Овочі вже наші підсмажились. Зараз я буду давати помідори. Розварені помідори. Я ще трошечки підтушу ті овочі і вже виключу.
When they really, truly
Наша рулька вже одна готова. Я вже буду її витягувати. О. Друга ще трошечки буде смажитися. Ще пару хвилин і вона також буде готова, щоб її витягнути. Поки дожарюється моя рулька, у мене тут є то, що маринувалися овочі і рулька. Ще доливаю таке горнятко грам 300 води і буду в цій воді тушити годину часу на 180 градусів ті рульки в духовці. Для того в мене є такий казан, такий, що я постійно тушу. В ньому дуже гарно в духовці м'ясо тушиться. Виливаємо цю воду в цей казан. Маринад вилили в казан. Ще можу трошечки підсолити, небагато, тому що я пробувала на смак, бракує солі. Ще даю чайну ложечку солі і пів чайної ложечки перцю чорного. І дам ще лавровий листок і солодкий перець, пахучий. 3 штучки. І духмяний перець. І духмяний перець.
5 зерняток. Нашу рульку перекладаю в казан. Треба ще вмістити ті дві рульки треба. Одну і другу. О. І ставлю в духовку. Накриваю кришкою. Так само від казана кришка. І відкриваю духовку, ставлю в духовку на годину часу на 180 градусів, але буду пробувати все рівно. Можливо, потрібно буде більше трошечки. Так. Година минула швидко. Витягуємо наші рульки. Якщо проколоти наші рульки, вони вже ніби готові. Вже проколюються. Зараз я буду витягувати їх на форму. І на дно буду ложити овочі. Ті, що я підтушувала на скоріше. Тут все добре є. Тепер даємо на дно казана наші овочі, підсмажені, підтушені. Розрівняємо. Рульки тушилися в пиві, і я додавала трішки води. І викладаємо зверху наші рульки. Накриваємо кришкою і ставимо в духовку на 50 хвилин. Коли пройде 35 хвилин, відкриваємо кришку і ще тих 15 хвилин наші рульки будуть рум'янитися в духовці. Час вже вийшов, витягуємо з духовки нашу рульку. Ти сама як рулька не стала. Зажарилася. Пара. Зажарилася. Ага. Така наша рулька вийшла. Зараз я її витягну на тарілочку. Легенька. Я думала, що не вийде по часу, що замало буде. Оп. Так. Потрібно ножа.
Так вона м'ягенька вже. Гарно зрізається. Оп. Такий зріз. Гарно, не буде така жирна, нічого. Така у нас рулька вийшла. Зараз ще полью овочами. Овочі також гарні. Гарно стушилися. Тут я покажу, що не пригоріло, взагалі бачиш, такі дуже гарно спечені. І морква, і селера. Так.